Важливість збалансованого раціону. Збалансований раціон містить всі необхідні поживні речовини. Переважання певних складових може призвести до негативних наслідків для здоров'я. Основні складові здорового харчування. Білки. Вони важливі для побудови та відновлення тканин тіла. Жири необхідні для нормальної роботи організму, але потрібно обирати корисні жири. Вуглеводи. Їхнього вживання має бути збалансоване та не перевищувати денну норму. Рекомендації щодо споживання овочів та фруктів. Овочі. Доцільно споживати їх у свіжому вигляді, а тим більше разом з шкірою. Фрукти. Солодкий соковитий фрукт чудовий, але важливо раціонально обирати різноманітність. Важливість білків, жирів та вуглеводів. Білки – будівельний матеріал для клітин, жири – джерело енергії та жиророзчинних вітамінів, вуглеводи – основне джерело енергії для людини. Вода як ключовий елемент здорового раціону. Гідрація важлива для ефективності роботи всіх органів тіла. Очищення організму допомагає вивести токсини та надлишки речовин з організму. Шкідливі продукти, які слід уникати. Швидкі вуглеводи, білі булочки, цукор, газові напої. Трансжири, приправи, шоколадна паста, чіпси. Насичені жири, сало, маргарин, печиво з кремом. Підтримка здорового раціону в різних вікових групах. Діти потребують більше білків для росту. Дорослі мають раціонально обирати жири та вуглеводи. Літні люди важливо контролювати споживання солі та цукру. Заключні рекомендації. Перше. Регулярність. Важливо споживати їжу через рівні проміжки часу. Друге. Різноманітність. Обирайте різноманітні продукти зі значним вмістом поживних речовин. Третє. Відповідність. Дотримуйтесь відповідних часток раціону залежить від вашого статусу та способу життя.